Колись було достатньо попрацювати до 60 років, щоб вийти на пенсію і спокійно жити. А сьогодні, навіть якщо вам буде 60, нема гарантії, що ви вийдете на пенсію. Чому? Тому що у вас не буде 32 років офіційного трудового стажу. Єдиним надійним варіантом забезпечити собі пенсію – це почати заздалегідь збирати на неї самому собі. Легко сказати, скажете ви. Розповім вам про два найбільш доступні для кожного українця варіанти. Перший – це програми накопичувального страхування життя. Прекрасний, хороший спосіб накопичити собі спокійно, поступово на пенсію і тим, що вони мають солідні гарантії від держави. Другий варіант – це використовувати можливості криптовалютного ринку. Там є надійні і перевірені часом варіанти, які дають досить високий і стабільний прибуток. Який варіант обрати? В ідеалі обидва. А починати інвестувати рекомендую з найбільш зрозумілого, доступного, надійного і перевіреного часом варіанту. Я розповідаю про нього в закріпленому відео свого профілю та в закритому каналі, на який ви також можете перейти по посиланню в шапці профілю.